Добрий день, ребята! І з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми будемо говорити про скорочення дробів. Спираючись на основну властивість дробу, ми можемо записати рівність тридцять шість п'ятдесят четвертих дорівнює вісімнадцяти двадцяти сьомим. Тобто одне й те саме значення, але різні записи числа. Як ми знайшли другий дріб? Ми поділили тридцять шість на два і п'ятдесят чотири на два. Таке перетворення називається скороченням дробів. Ніякі дільники не записуються, ділення відбувається в умі і має вигляд ось такий запис. Наше скорочення дробів. Давайте візьмемо ще декілька прикладів. вісім дванадцятих ми можемо поділити на два. І у нас вийде вісім на два – чотири, дванадцять на два – шість. Але подивіться, і чотири і шість можна ще поділити на два. Вийде дві третіх. Як тільки ми отримуємо в чисельнику і знаменнику числа, які є взаємно простими, простими, означає, що ми закінчили скорочення дробів. Тобто прийшли до нескоротного дробу. Нескоротний дріб – це дріб, у якого чисельник і знаменник взаємно прості числа. Тому що більше ми не можемо знайти спільного дільника для чисельника і для знаменника. Для полегшення скорочення ще іноді запис має такий вигляд, наприклад, шістнадцять двадцятих закреслюється, і ми знаємо, що і шістнадцять, і двадцять ділиться, до прикладу, на чотири. Отже, шістнадцять поділити на чотири вийде чотири, двадцять поділити на чотири вийде п'ять. І у нас в результаті ми маємо інший запис цього ж числа чотири п'ятих. І ще сорок дві п'ятдесятих. Ми розуміємо, що і сорок два, і п'ятдесят діляться на два. Отже, у нас буде двадцять одна двадцять п'ята. двадцять один і двадцять п'ять – це взаємно прості числа, так як в них немає іншого спільного дільника, окрім одиниці. Це означає, що ми дійшли до нескоротного дробу, значить, скорочення дробів завершено.
двадцять одна двадцять п'ята. До речі, ці числа пишуть трішечки меншими і нижче або вище від даних чисел. Візьмемо іще приклад. тридцять шість п'ятдесятих. І тридцять шість і п'ятдесят ділиться на два, і у нас вийде вісімнадцять двадцять п'ятих. Ми так і запишемо вісімнадцять двадцять п'ятих. вісімнадцять і двадцять п'ять взаємно простими числами, а значить дріб нескоротний. Ми закінчили скорочення даного дробу. До прикладу тридцять шість сорок восьмих. Скорочуємо. тридцять шість і сорок вісім ділиться на два. І у нас виходить вісімнадцять і двадцять чотири. вісімнадцять двадцять четвертих. Але і вісімнадцять, і двадцять чотири теж діляться на два. І у нас вийде дев'ять дванадцятих. дев'ять дванадцятих. Але і на цьому ще не закінчується. І дев'ять і дванадцять діляться на три. Тут буде три, тут чотири. Отже, ми дійшли до вигляду дробу, коли і чисельник, і знаменник є взаємно простими числами. Значить, дріб нескоротний. Закінчили скорочення дробу. Давайте ще розглянемо ось такий приклад. вісімнадцять тридцять шостих. Подивіться, і тридцять шість, і вісімнадцять діляться на вісімнадцять. Тому ми можемо записати тут два, а тут один. І вийде одна друга. Отже, якщо ви збираєтесь скорочувати дріб, подивіться, можливо, чисельник або знаменник є дільником іншого. А щоб не робити довгий запис скорочення, ви можете одразу подумати, що ж є найбільшим спільним дільником для чисельника і знаменника. Наприклад, в даному випадку вісімнадцять і двадцять чотири найбільшим спільним дільником є число шість. Отже, три четвертих, три четвертих. Найбільшим спільним дільником даних чисел вісімнадцяти і двадцяти чотирьох було число шість. Я його використала. Якщо і чисельник, і знаменник поділити на найбільший спільний дільник, ми одразу отримаємо нескоротний дріб.
Отже, перш ніж робити складні дії скорочення, перевір, чи не діляться числа даного дробу один на одне, один на одне. тридцять шість і вісімнадцять вийде один і два. Одна друга. Крім того, спробуй знайти найбільший спільний дільник чисел дробу. вісімнадцять двадцять четвертих. Найбільшим спільним дільником буде шість, отже, скорочуємо і те, і інше на шість. Виходить три четвертих. Якщо ж найбільший спільний дільник знайти важко, діли на спільні дільники. Наприклад, сто двадцять вісім і триста шістдесят чотири точно діляться на два, це вийде шістдесят чотири і сто вісімдесят два. шістдесят чотири і сто вісімдесят два. Ділимо їх знову на два, виходить тридцять два і дев'яносто один. Ну і здається, що ми прийшли до нескорочуємого дробу. А головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!